Я штурмовик! Я йду в пекло, щоб здобути перемогу! Я йду в пекло, щоб здобути перемогу!
Я не вкладаюсь в час. Зі мною щось не так, мені треба працювати.
Кожен раз е, час стає краще.
Війна не пробачає слабкості, зокрема фізичної, особливо коли ти штурмовик. Тож у двісті десятому штурмовому полку особливу увагу підготовці особового складу приділяють саме фізичному гарту.
Три, два, один, час.
І роблять це максимально по-науковому.
Почали! Якісно виробляємо, темп одразу, максимально. Не забуваємо дихати.
Інструктор з позивним «Тренер» – досвідчений спортсмен міжнародного рівня. І тепер у повній мірі вкладає свій досвід у підготовку штурмовиків.
Наш командир полка, він дуже хоче бачити, що всі без винятку в полку прогресують як фізично, так і тактично, по знанням топографії, мінно-вибухової справи, вогневої справи і всіх справ. Тому а, є такий у нас наказ внутрішній, що кожен тиждень це кемп для певної групи людей.
Протягом тижня група проходить курс посиленої фізичної підготовки. Головна мета – максимально покращити їхню форму і дати на майбутнє інструмент її підтримання.
Ми знаємо, що умови, в яких знаходяться наші бійці, можуть бути зовсім різні. Наприклад, якщо людина знаходиться навіть на бойових діях, але відкотилася там на другу, третю лінію, на ротацію, да, там не буде тренажерного залу, там не буде навіть там якогось турніку, але підлога буде завжди. І, власне, тіло буде завжди. А нам треба, щоб всі бійці тримали себе в якомусь тонусі.
Тут у нагоді стає тест Купера. Це комплексна вправа, яка не потребує спеціального обладнання, але дає можливість підтримувати тонус і фіксувати прогрес.
Наприклад, було сім п'ятдесят на початку тижня, зараз п'ять п'ятдесят вісім. Було п'ять п'ятдесят вісім, стало чотири тридцять. дев'ять хвилин от був час, да? Взагалі стало дуже добре чотири п'ятдесят. Ну і так, в принципі, по кожній людині покращення максимальне.
Ну і яке ж тренування без смуги перешкод? Вона поєднує в собі більшість фізичних викликів, які чатують на піхотинців у бойових умовах. Психологічна смуга перешкод, можливо, комусь уже набила оскомину. Та насправді це дуже корисна вправа, яка виконується в багатьох різних варіантах. Скажімо, цей номер восьмий за натівським стандартом передбачає насамперед роботу в групі. Пройти його можна лише у складі підрозділу. Деякі перешкоди потребують максимальної віддачі, буквально на межі людських можливостей.
Еще чуть-чуть, давай! Давай, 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 давай!
А подекуди й за межею сил окремої людини.
Ну, давай, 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 давай! Оп!
Є.
Один в полі не воїн, і я більш всього дотримуюсь, тому що підтримка побратимів потрібна так як фізична, так і моральна. Тому що коли ми тут, а, хтось щось не може, але підтягуємо фізично, морально допомагаємо, і воно і справді надає силу духу, і ти вже на моральних все, все рівно ро- робиш вправу до кінця.
І це дає результат, добре відчутний під час бойових виходів.
Для мене, як для інструктора, і я думаю, що для моїх братів-інструкторів, головна нагорода – це коли хлопці повертаються з боячки і кажуть: дякую вам, пан інструктор, ми е, робили те, що ви нас вчили, і ми живі, ми виконали завдачу, і ми повернулися до своїх сімей. Це для мене, ну, найголовніша нагорода.
двісті десятий штурмовий! Слава!